Парадокс мозку Больцмана – це карколомна ідея, яка припускає, що світ цілком можливо є лише ефектом вашої безтілесної свідомості і насправді не існує, а ваше самопочуття – це лише статистичні коливання. Що ж таке мозок Больцмана? Почнемо з ентропії. Уявіть собі резервуар, розділений перетинкою. Газ знаходиться лише в одному лівому відділенні. Після зняття перегородки газ розповсюджується у всьому об'ємі, переходить із впорядкованого стану, всі частинки ліворуч, до безладу, всі частинки будь-де. При такому процесі ентропія зростає. Тож, якщо зовсім просто, то ентропія – це такий собі стан хаосу і безладу. З фізичної точки зору ентропія характеризує міру незворотності, неідеальності реального термодинамічного процесу. Героїня фільму Вуді Аллена «Whatever Works» дає таке визначення ентропії – це те, через що важко засунути назад в тюбик зубну пасту. А другий закон термодинаміки нам говорить, що ентропія ізольованої системи ніколи не зменшується з часом. Ізольовані системи стихійно розвиваються до термодинамічної рівноваги, стану з максимальною ентропією. Відомий австрійський фізик Людвіг Больцман, один із засновників галузі термодинаміки, висунув гіпотезу про те, що хоча ентропія системи, її міра безладу, завжди зростає, рухаючись до безладу, існує деяка крихітна можливість того, що флуктуація може привести систему від безладу до порядку. Таким чином, це зменшить його ентропію. Іншими словами, навколишній світ здавався надто впорядкованою системою, і Больцман припустив, що наш світ з невеликою ентропією – це лише флуктуація, випадкове скороминуще відхилення Всесвіту від його основного стану хаосу. Звідси випливало й загальне твердження – хаос здатний породжувати впорядковані системи. Отже, ми живемо в світі, який за ідеєю не має існувати, адже другий закон термодинаміки свідчить, що ентропія згодом має підвищуватися, тобто все рано чи пізно стає менш упорядкованим. Однак деякі частини Всесвіту все ж можуть ставати більш організованими в результаті випадкових флуктуацій. В результаті такої флуктуації і з'являється настільки впорядкована область Всесвіту, що там народжується розумне життя, яке в свою чергу озирається і помічає, що живе у практично неможливо впорядкованому світі. Причина ж, через яку ми можемо спостерігати щось таке складне, як людський мозок, якраз і полягає в тому, що тільки щось таке складне, як людський мозок, і здатне провести спостереження. Загалом з роботи Больцмана випливає, що для випадкових квантових флуктуацій у природі було б більш вірогідно створити щось простіше, ніж наш дивовижний всесвіт, наприклад, самосвідому сутність, яка вірить, що людина існує у світі, повному інших людей.
Але така людина, скажімо, ви, сповнена всіх знань і досвіду, існує лише тому, що згенерована певними коливаннями тієї самої самосвідомої сутності, так би мовити, окремого мозку, мозку Больцмана, який вас створив в своїй уяві. А насправді немає нічого, крім вашої самосвідомості. Парадокс Больцмана часто критикували, дискусії й досі тривають, а голлівудські сценаристи, напевне, продовжують надихатися ним при створенні своїх фантастичних сюжетів.